Курячі шлуночки тушковані зі сметаною. Доволі бюджетний варіант обіду або вечері, який легко приготувати. Такі шлуночки виходять дуже ніжні та м'якенькі. Шлуночки потрібно гарно промити та почистити. У мене них 1 кг. Далі їх нарізаю на невеликі шматочки. Особисто мені подобається, коли вони маленькі. Далі ставлю сковорідку на вогонь та коли вона нагрілася, перекладаю на неї шлуночки. Олію чи іншу рідину додавати не потрібно. Накриваю сковорідку кришкою та смажу на середньому вогні протягом 5 хвилин. За цей час шлуночки пустили сік, його потрібно зілляти. Я це роблю за допомогою друшлака. Сухенькі шлуночки перекладаю на сковорідку, додаю трішки олії, накриваю сковорідку кришкою та смажу на мінімальному вогні 1,5 години. Також можна відварити до готовності, а потім перекласти на сковорідку та підсмажити. Поки шлуночки смажаться, дві цибулини середнього розміру нарізаю невеликими скибками. Підсмажую цибулю на сковорідці з додаванням олії декілька хвилин, щоб цибуля просто стала м'якенька. Пройшло 1,5 години і шлуночки стали м'які. Додаю до них підсмажену цибулю та сіль. Ну а далі справа за приправами. У мене це чорний мелений перець, сушений чесник, паприка та куркума. Куркума дає гарний жовтий відтінок страві і вона стає ще більш апетитною. Далі додаю 200 г сметани, розмішую, накриваю кришкою та залишаю на декілька хвилин на мінімальному вогні. От і все, нічого складного. Шлуночки виходять ніжні та м'якенькі, і від них відірватися просто неможливо. Якщо ви не любите готувати шлуночки, бо вони для вас затверді, спробуйте приготувати за цим рецептом. СмачнОГО!